На зеленому лужку паслися корівки, травичку жували. На шиї у корівок дзвоники дзеленчали. У кожної корівки дзвоник особливої форми. У цієї маленької круглий. А у руденької корівки якої форми дзвоник? Правильно, він квадратний. Малята, давайте разом назвемо форму цього дзвіночка. Він трикутний. Молодці! Дітки, корівки не можуть розібратися, де чий будиночок. А давайте ми їм допоможемо. В цьому будиночку буде жить корівка із дзвоником, схожим на трикутник. Якої форми двері у цього будиночка? Правильно, квадратна. І сюди поспішає корівка із таким же дзвоником. А тут живе корівка із круглим дзвоником. Малятка, а цим веселим цуценяткам розставимо тарілочки для їжі такого ж кольору, як бантики. Синя тарілочка для цієї собачки, а червону кому? Цьому песику. Помаранчеву тарілочку поставимо сюди, а зелену кому? Ось хто її чекає. Всі цуценята дуже задоволені. Дітки, ви сьогодні молодці. До побачення!